Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля. І сьогодні в нас буде невеличка розпаковка. Друзі, я нагадаю, що ви знаходитесь на Хмельниччині у садочку моєї мами. Я знімаю відео про те, як ми оформлюємо нові діляночки, перероблюємо якісь старі клумби, доглядаємо за рослинами, щось стрижемо в топіарні форми, щось просто підтримуємо і формуємо в тому вигляді, який закладений природою. Завжди купуємо нові рослини. Я стараюсь дуже детально розповідати про кожну рослинку, для того, щоб люди могли собі обрати щось цікавеньке по нашим відео. А також стараюсь завжди показувати наші переробки, нашу працю. Думаю, що за цим також багатьом цікаво спостерігати. Але сьогоднішнє наше відео хочу присвятити розпаковці садового декору. Я раніше показувала відео про садові фігурки бетонні великі, ось ці, які у нас у садку розташовані. Але дуже часто прилітали питання про садовий декор маленький. Ось про цих горобчиків красивих. Зараз покажу, які у нас ще мініатюрні є фігурки у садку. Ось, дуже часто питають у відео, коли я знімаю нашу найяскравішу клумбу, де ми взяли цих пташечок. Також у нас є жабки дуже цікаві, малесенькі, які ми придбали у того самого продавця. І сьогодні я отримала посилку саме від цієї пані, від виробника даних горобчиків. Ось сторінку я вам залишу, тому що знаю, що будете запитувати. Купувала там так само артишок такий симпатичний. Подивіться, мені дуже подобається, як він виглядає у садку. І замовила зараз поповнення для того, щоб прикрасити інші ділянки у нас у садку. Ось ця жабка також звідти. Ось, подивіться, яка прикольна.
Але в минулому році ми зробили ось тут нову доріжку з молодил, бордюрчик з молодил. І у нас немає фігурок, щоб прикрасити саме цей куточок. Я вам детальніше покажу, що у нас тут робиться в одному з наступних відео, тому що зараз не прибрано ось там ділянка. Хочу пополоти, хочу, щоб мама допомогла, і тому зараз не буду вам прям супер близько це все показувати. Проте на цю ділянку хочеться ось такого мініатюрного декору. Тому ми декілька тижнів назад замовили новенькі фігурки. І саме зараз я отримала посилочку і хочу вам показати її, що у нас прийшло, як це все виглядає. Тож приємного бажаю перегляду. Ось, друзі, я подіставала вже наші усі новиночки. Ось так чудово все запаковано. Такий м'якесенький, не знаю, як це називається правильно, але дуже м'якенька обгортка, яка не дає розбитися крихким якимось виробам. Дуже класно. Бачу, що тут є подарунки, тому що я стільки не замовляла багато. Дуже дякую виробнику, тому що завжди приємно отримувати подарунки, і кожного разу наші посилки з цієї сторінки приходили з подаруночком. І подивіться, коробка як гарно зроблена з пінопласту, для того, щоб знову ж таки не пошкодилися вироби. Зараз я розпакую кожну із наших нових фігурок і покажу вам, що ми замовили для саду. Ось таку красу, друзі, ми отримали. Я дуже задоволена, все дуже класне, позитивне. Ми, звичайно, не перший раз замовляємо, і я знала, що якість буде гарна, добра. І ця пані, яка виробляє такі прекрасні бетонні фігурки, вона дивиться наш канал, я знаю, тому дуже вам дякую за подарунки, дуже приємно, не очікувала таких щедрих подарунків. Ось ця Ракушка така мушля, вона величезна і мені вона сподобалась найбільше, мабуть, взагалі. Я не очікувала, що вона настільки деталізована і настільки класно виглядає в житті. Просто краса, дуже гарна. Замовила я ось такого ангелочка, новенький з'явився не так давно, тому що до того я замовляла, мамі привозила в подарунок, вам показувала ось цього ангелика такого. І мені захотілося дуже посадити сюди на столик ще одного красунчика, щоб вони сиділи ось так вдвох і радували наші очі. Ще я замовляла тут же таку фейку. Ось. Але фейка у нас сидить у клітці. Ми її колись сюди розмістили замість вазону. І мені дуже сподобалася ця ідея. Вона така трошки сумненька, сидить і дивиться з клітки на цей світ. Ось. Далі тут у нас є три горобчика маленьких. Вони відрізняються від тих пташечок, які у нас були до цього. Дуже такі веселі, позитивні, усміхнені і дуже гарно деталізовані. Мені вони сподобались, тому я вирішила їх замовити. Десь ось так поставимо всіх разом. Також в подарунок отримали дві ось такі прекрасні скульптури мотанок. Мені здається, що це мотанки. Такі дуже класні, з українськими якимось чи скандинавськими, не знаю, мотивами, позначками. Дуже красиві. Я люблю такі фігурки розміщувати десь на поличках у садових зонах відпочинку. Думаю, що на цю полицю розмістимо їх. У нас тут стоять домашні квіти кімнатні, які ми зараз забрали назад у дім, тому що у нас дуже холодно вночі, було 2 градуси всього лиш тепла. Через це зараз пустують знову полички, але як тільки винесу їх на двір, поставлю на полицю ці прекрасні фігурки для прикраси. І ось такі неймовірні лотоси. Мені дуже сподобався комплект із трьох квіток, які я побачила на сторіночці. Вирішила їх замовити, але отримала аж 5. Мабуть, також 2 у подарунок. Дуже приємно, дякую вам велике. Я ще раз скажу, що залишаю посилання на сторінку. Ви можете знайти його у описі до мого відео, це сторінка в Instagram. А також я вам залишала його на початку на екрані. Я за якість не переживаю, вже у нас ці фігурки зимували на вулиці 2 зими, тому ми будемо замовляти ще обов'язково. І вам також можу порадити такого гарного виробника. На цьому, друзі, буду прощатися. Усім дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. До нових зустрічей!